В своїй діяльності я завжди був і залишаюся відкритим. І звик називати речі своїми іменами. Знаю, що часто це багатьом не подобалося. Але мовчати про ситуацію з місцевим самоврядуванням і свавіллям військових адміністрацій і силовиків в нашому місті я ніколи не буду. Ні за яких умов. І змусити мене не говорити правду ніхто, повторюсь, ніхто не зможе. Декілька людей у військовій формі, які називають себе військовими адміністраторами, я переконаний, ганьблять цю форму. Тому що коли одні воюють з руснею, інші воюють з чернігівцями. І ви знаєте як, всі добре знають, як це відбувалося. Хочу нагадати кожному і кожній в цій залі, депутатам, у дві тисячі двадцятому році нас представляти громаду міста уповноважили не чиновники Офісу Президента і не їхні представники. Нас уповноважили це робити чернігівці, коли віддали свої голоси на виборах двадцять п'ятого жовтня. Я дуже хочу, щоб кожен і кожна із нас пам'ятали про це під час ухвалення кожного рішення в цій залі. Люди абсолютно справедливо вимагають від нас і делегували нам вирішення питань розвитку міста, питань відновлення Чернігова, продовження соціальних програм, відновлення і розвитку інфраструктури нашого міста. Делегували нам повноваження підвищення обороноздатності міста, забезпечення підтримки Збройних сил України. Але ви знаєте, що суд за вказівкою згори передав право розпоряджатися бюджетом міста одному чиновнику. Так, громада його не обирала, і рівень довіри з боку громади до нього мінусовий. Так, авторитету у обох цих керманичів немає, тому вони й натравили на нас силовиків, які багато місяців намагалися зірвати сесії міської ради, а потім взагалі зробили все, щоб заблокувати вирішення будь-яких питань в цій залі і в місті. Коли силовики ходять до міської ради, до комунальних підприємств, до структурних підрозділів, як до себе додому, намагаючись заблокувати питання відновлення міста, намагаючись заблокувати питання роботи об'єктів критичної інфраструктури, реалізація завдань, які поставили перед нами люди, чернігівцям, стало неможливим. Так, вони взяли місто в облогу. І я цю облогу маю зняти. Якщо ціна моя посада, Я цю ціну заплачу сьогодні. Я говорив і повторю, для мене життя міста важливіше за будь-які посади. Я хочу подякувати за підтримку всім. Після оголошення моєї заяви на День місцевого самоврядування мені позвонили і написали дуже багато людей. Чернігівці, люди з усієї України, наші міжнародні партнери, справжні друзі Чернігова. Люди обурюються такими діями центру і не розуміють, як так можна чинити з прикордонною громадою під час війни. Обурюються і підтримують. І запитують, що далі. Хочу дати всім чіткий сигнал. Це лише початок. Я продовжу працювати в цьому залі як депутат, представник найбільшої фракції в місті. Я добре знаю настрої людей, відчуваю щиру підтримку чернігівців. І це найбільша мотивація, найкраща мотивація. Також я залишуся працювати в Чернігові як лідер регіональної політичної партії всеукраїнської, для того, щоб боротися за права Чернігова, за інтереси його людей, за кращу долю всієї України, демократичної, сильної, процвітаючої країни. І так обов'язково буде, бо так хочуть люди. Ті, хто працює, ті, хто допомагає, і ті, хто воює. А всякі бур'яни та інші будь-які, які оповили наше місто, нехай не тішать себе, що знову зможуть безкарно красти гуманітарку, чи виписувати собі премії за рахунок чернігівців, за рахунок бюджету, чи прикурювати на Зе Се У. Це буде бачити не тільки Чернігівщина, це буде бачити вся Україна, в тому числі правоохоронні органи. Я це гарантую, я докладу до того всіх зусиль. Дякую всій команді, всій команді за роботу. Частина мого серця назавжди залишиться з вами. За ці дев'ять років, дев'ять років, чотири з яких на посаді секретаря міської ради і два останніх на посаді виконуючого обов'язки міського голови, нам з вами вдалося зробити багато для Чернігова. І люди це добре знають. Головне – це віра в те, що зміни на краще можливі. Віра в себе, віра в наш Чернігів, віра в Україну. І ми обов'язково переможемо. Слава нашому красенню Чернігову! Слава Зе Се У! Слава Україні!